Найщиріші вітання усій в'язальній спільноті, а також всім тим, хто переглядає мої відео, підтримує мене вподобайками, пише такі приємні, зворушливі і такі, що додають натхнення коментарі. Щиро дякую усім. І так ви допомагаєте, ви надихаєте, ви стимулюєте, щоб продовжувати далі. І ось уже настав довгоочікуваний магічний кубик грудня. Для мене він особливо довгоочікуваний, тому що зі стартами в мене не дуже вдалося, хоча це все поправилося, але я думаю, що він буде більш продуктивнішим. Отже, для магічного кубика грудня я обрала такі процеси. Під першим номером я записала шапку для чоловіка. Як виявилося, що вона так досить зараз необхідна. Тому вона під першим номером і, о диво, кубик і видав нам на понеділок перший номер. Тому я <laughs> так з такою великою охотою, з великим натхненням і завзяттям взялася до роботи. Для шапочки я придбала ниточку Alize Lana Gold. Ось такий сірий практичний колір. І оскільки це був старт, то маркера не було де почепити, і я тільки починала, то ось такі у мене просування. Шапочку я в'яжу по колу, робила фабричний набір, робила його вперше. Раніше мені здавалося, що це якісь зайві заморочування, але трошечки такого скрупульозного процесу, і результат досить хороший. Я дуже задоволена. І для шапок це дуже так добре, тому що він дуже такий еластичний. В'яжу спицями 2,25, вони, можливо, трошечки затонкі для цієї ниточки, але я в'яжу так вільненько, хочеться, щоб шапка була така щільненька, гарно прилягала до голови, то ну, результат мені підходить. Тому ось так, ось такі мої просування шапочки.
якими я дуже задоволена. І, скоріше за все, навряд чи буду чекати до тижня звільнення спиць, а прийдеться їх звільнити швидше, тому що хочеться, щоб вже чоловік носив обновку. Хоча на дворі знову стає тепліше, то, можливо, і можна не поспішати. Наступним другим процесом це у мене джемпер, який ви вже всі неодноразово бачили. Надіюся, що будуть гарні просування. Також номером 3 це незмінні шкарпетки, яких треба зараз усім, а найбільше нашим хлопцям. Четвертий номер це плаття Нордік, п'ятий кардиган Твіт і шостий кардиганчик для сестрички. Надіюся, що ще він, можливо, раз випаде, тому що не встигла за понеділок цей процес просунути ні трошечки. Знімаю відео вже у вівторок, тому що не було можливості зробити це вчора. І на сьогодні ми вже маємо четвертий і третій. Також, напевно, попрацюю більше над шкарпетками, ну і спробую з платтям щось вирішити, тому що вже є перев'яз. Я також ним не до кінця задоволена і є, ну, якщо не буде просувань, то хоча б якісь обдумування будуть. Усім дякую, до нових зустрічей, обов'язково покажу свої результати. А внизу під відео ви можете знайти посилання на відео інших дівчаток, які також надихають мене, і почерпнути для себе якісь гарні ідеї, або просто гарно провести час, переглянувши творчі процеси і підтримавши наш український контент на YouTube. Ось і добігає до завершення 2023 рік. Також завершився наш тиждень в'язання із магічним кубиком. Час біжить шалено швидко, мені, так як і усім, катастрофічно не вистачає часу. Але тим не менше вдалося взяти участь, щось вдалося, щось дов'язалось, щось перероблялось, але працювалось. Отож, про все по порядочку. Понеділок, 11 грудня, кубик видав нам номери 6 та 1. Під номером 1 у мене шапка для чоловіка.
Це процес, який також, можна сказати, був і разом із звільненням спиць, причому звільнялись вони у мене два рази. Перший раз шапка вийшла теж добре, але коли примірялось, здавалось, все добре, але коли вже зовсім вона була готова, все ж таки було таке занадто легко вона сідала на голову, і це не зовсім зручно. Тому я її переробляла повністю і, напевно, кубик відчував мої потреби, оскільки видавав номер 1 протягом тижня нам ще один раз. Зараз шапка гарно облягає голову, м'ягенька, тепленька. Я надіюсь, що вона буде тішити свого власника, буде гріти і носитися довго. Я вже навіть подумаю зв'язати собі такого плану шапочку. Вона досить таки зручна і гарно виглядає, але щось в інших кольорах. У вівторок 12 грудня ми мали процеси 4 та 3. Під номером 3 у мене шкарпетки. Це ось ще одна така в мене вийшла подарункова пара. У цих шкарпеточках мені залишалося зв'язати цю частинку, і тут в мене <laughs> також якось воно вийшло ще і звільнення спиць. Є усе зроблено, вона теплесенька ця пара, також вона поїде далеко за межі України, і хочу, щоб відчували разом з теплом і тепло моїх рук, і тепло мого серця. Середа. Ми маємо номери 2, 1. Під номером 2 у мене джемпер, який вже неодноразово я показувала. З ним мені також трошечки вдалося. Я стартувала із рукавом. Ось таку частинку рукава мені вдалося вже вив'язати. Якщо дасть Бог здоров'я, сили, то, можливо, до свят буде обновка також чоловіка. Балую я його. Так, під номером 1 у мене шапка, яка перероблялася, і вона є також готовою. Далі ми мали в четвер номери 3 та 6, оскільки шкарпетки у мене готові, хоча їх є ще, але помаленьку будуть вони продовжуватися, а номер 6 буквально нас переслідував цього тижня, тому було гріхом не зробити бодай щось. У мене під номером 6 це кардиганчик для сестрички. Такий довгенький.
І що в мене було на початок цього тижня? Мені треба було цю пілочку дов'язати до плеча. І мені також вдалося зшити обидва плеча таким швом трикотажним петля в петлю, який виходить досить акуратно, а потім він під час теплової обробки ще краще вляжеться. Ось два плеча, практично непомітно, де тут зшивалося, я навіть вже й сама не розберу. І також я обв'язала горловинку. Що ж буду робити далі, ще подумаю. Можливо, по краю це буде резинка, а можливо, айкорд. Ось так, він такий у мене досить довгенький. І теж трошечки він в мене просунувся. І 15 грудня це знову ж таки 6,6. Ну, так мені вдалося трошки мало. Ще нам випадав номер 4 протягом тижня. Це у мене плаття Nordic, яке я вже у два рази перев'язувала. І ось що в мене вийшло цього тижня. Цього тижня мені вдалося ось так зробити ось таке. Так, я все розпустила, змотала в мотки, але я надіюся, що я таки наберусь натхнення, може прийде якесь прозріння, і я таки його вив'яжу. Ось такі мої просування в магічному кубику. Всім дякую, хто переглядає, хто підтримує. Також заохочую підтримувати і інших дівчаток. Посилання на канали, яких ви знайдете під відео. А усім хочеться побажати, звичайно, що хочеться побажати миру і спокою, а все інше нам вдасться. Па-па!